Вправа 907. Виконайте множення одночленів та знайдіть значення одержаного добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 0,4m, що множиться на 10n m у квадраті. Ну що ж, давайте групувати тоді множники. Записуємо як 0,4, що множиться на 10. І множимо тоді на m, і множимо на m у квадраті, і множимо на n. І це дорівнює. 0,4, що множиться на 10, це буде 4. M помножити на m у квадраті, це буде m у степені 1 плюс 2, це буде третя степінь. Ну і ще буде n. Є? Ну і знаходимо значення цього виразу, якщо m дорівнює мінус 2, а n дорівнює 0,5. Записуємо то. Тоді значення нашого виразу 4m у кубі n буде дорівнювати 4. Замість m ми пишемо мінус 2 у кубі, що множиться на n, тобто на 0,5. І це дорівнює. Ну що ж, 4, що множиться, мінус 2 у третій степені, мінус у непарній степені буде мінус, а 2 в третій це 8. Це буде мінус 8, що множиться на 0,5. І це дорівнює. Це буде 4, що множиться. Мінус 8 помножити на 0,5, це половинка від мінус 8, це буде мінус 4. Ну і це дорівнює мінус 4 на 4, це 16. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Виконайте множення одночленів та знайдіть значення одержаного добутку. Ми виконали множення одночленів, отримали 4m у кубі n. А значення цього виразу число мінус 16. Є?